Що за квіточка пахуча, дуже гарна та колюча, рвать себе не дозволяє, колючками всіх лякає. Ви впізнали цю квітку, діти? Так, це троянда. Троянда дуже гарна, запашна квітка. Багато хто вважає, що ця квітка найкрасивіша. Квітка троянди невелика, буває різних кольорів – рожева, біла, червона та жовта. Сама квітка має цікаву форму з багатьма бархатними та ніжними пелюстками. Її голівка міцно тримається на колючому зеленому стеблі з листочками. Вона має дуже приємний запах. Троянда – справжня королева квітів. Тож намалюємо разом ці чудові квіти. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарби, ватяні палички, поролоновий спонжик та картонна втулка. Змочуємо у фарбу рожевого кольору картонну втулку та ставимо відтиски на аркуші паперу. А далі все дуже просто. Поролоновим спонжиком заповнюємо форму коловими рухами, а ватяними паличками створюємо ніжні пелюстки, додаючи червону та білу гуаш. Проявіть творчість та фантазію, використовуйте різні кольори та відтінки. Зеленою фарбою малюємо стебла. На стеблах невеличкі листочки. Листячко можна малювати двома способами – поролоновим спонжиком або пензликом. Якщо будете малювати поролоновим спонжиком, то треба його тримати під кутом. Ось так легко та просто ми з вами намалювали букет троянд за декілька хвилин. Малюйте із задоволенням, надсилайте свої букети.